Весняний період – це завжди такий піковий і дуже важливий період для природи. На сьогодні ми вже <clears throat> під час обстеження території Нижньодністровського національного природного парку засвідчили початок вегетації окремих видів рослин, зокрема верби, ясеня. Також спостерігається пік міграції птахів, для яких територія Нижнього Дністра і територія Нижньодністровського національного природного парку є ключовою на шляху міграції, оскільки на цій території птахи зупиняються, годуються, відпочивають, і саме ця територія має величезне значення для збереження дуже багато видів птахів. Зокрема, зараз відбуваються міграції водоплавних птахів, таких як качки, чарянка велика, мала, гуси. Деякі види до нас прилітають, деякі залишають цю територію і летять на свої традиційні місця гніздування. Зокрема, скажімо, хижаки, які зимували у нас, такі як зимняк, як орлан білохвіст, вони зараз вже залишають наші території і летять на традиційні місця гніздування. В березні місяці, у квітні ми будемо спостерігати, як на цих територіях появляться дуже багато горобиних птахів, да, починаючи від плиски білої, жовтої і закінчуючи в перших числах квітня нашою ну, славнозвісною коровайкою, яка є фактично символом пониззя Дністра. Лебедь – це птах, який фактично в понизі річки Дністер не має природних ворогів. Це той птах, який ніяк не використовується людиною, який, якщо гніздиться на якомусь озері, він там самий головний і фактично ніякі більше водоплавні птахи там не гніздяться. Саме цей вид знаходиться в максимально комфортних умовах. Харчу тут для нього більше, ніж достатньо, особливо останній час, коли наші водойми майже не замерзають, їжа йому доступна круглий рік, тому його чисельність збільшується з кожним роком. Але в природі все так збудовано, що якщо будь-яка тва-, будь-який об'єкт природний не використовується, скажімо, природним шляхом через трофічний ланцюг, скажімо, там, хижаками, людиною, іншими природними чинниками, то включаються механізми саморегуляції виду.
Вони пов'язані в першу чергу з виникненням вірусних хвороб. На мою думку, саме це зараз і трапилось. Зараз ми обстежили територію парку. Птахи, які, у яких ну, потужний імунітет, вони зараз скупчені на озерах, ми їх бачимо, вони літають. Оці птахи, які залишаться, вони дадуть, збережуть популяційне ядро, вони дадуть здорове потомство і нічого, нічого з популяцією лебедя в понизі річки Дністер не загрожує. Екологічні процеси, які відбуваються в понизі річки Дністер, вони пов'язані з водою, з її кількістю, або з зневодненням, або з потужною повінню. Сьогодні невелика повінь, приблизно шістсот кубів кубічних за секунду відбувається скид з Дністровського водосховища. Дуже багато видів, які позитивно, на які позитивно впливає збільшення рівня води в понизі Дністра, да, зокрема, це ну, майже всі без виключення птахи. Репродуктивний період у багатьох видів птахів вже розпочався, починаючи від того, що пари, які сформовані, вони опановують гніздову ділянку, вони облаштовують гнізда і готуються до виведення потомства. Такий, такий вид, як кряква, яка гніздиться виключно на наземно гнездящийся вид і гніздиться на землі, зараз її територія розмноження різко зменшилась. Для того, щоб компенсувати підтоплені території, наші крякви зараз шукають старі дерева з дуплами, дуплисті і закинуті гнізда хижаків, і там відкладають уже зараз перші свої яйці. Зовсім інша ситуація виглядає під час підтоплення значних територій Нижнього Дністра для усіх без виключення ссавців. Скажімо, зараз уже сформовані пари у таких хижаків, як шакал, інвазійний вид наших територій, якому конче потрібні непідтоплені ділянки. Таких ділянок дуже мало на території, тому зараз відбувається е, е, така е, ну, боротьба між парами, між угрупуваннями хижаків для е, е, опанування цих територій. Е, велику проблему зараз мають представники родини ратичних, зокрема е, косуля, е, кабан, е, які е, просто без сухих ділянок ну, фактично не можуть існувати, тому що їм, окрім харчу, ще потрібні сухі ділянки для того, щоб підсушити ратиці. Якщо, скажімо, Кабан буде знаходитися до тривалий час у воді, в його виникає проблема, в нього копита ратиці стають м'якими і тварині важко рухатися. Збереження певного режиму, на яких зараз збираються саме ці тварини, воно дуже важливо, важливе для збереження цього виду взагалі. Сьогодні ми саме з цією метою виїхали на територію парку для того, щоб зрозуміти, які площі підтоплені, на яких ділянках зараз концентруються ті тварини, про яких я сказав. Ми вже з'ясували декілька ділянок, де концентруються ратичні тварини, де концентруються декілька видів хижаків. Ці ділянки мають бути під посиленою охороною. Хижі тварини, вони для спостереження це дуже складний об'єкт. І спостерігати їх візуально дуже важко. Ми фіксуємо їх присутність по слідам життєдіяльності. Скажімо, є такий вид, як лісовий кіт Феліс сільвестріс, да, латинцю. Я ну, декілька десятиліть працюю в плавнях, і тільки двічі мені довелося його бачити взагалі. Це дуже така обережна і чутлива до антропогенного фактору тварина, яка буде поруч, але ви побачите її, у вас шанси мінімальні. Це кіт, який в понизі Дністра з'явився з карпатських лісів, він завжди жив у лісі. Але він настільки чутливий до появи людини, що він фактично залишає ті території, де людина веде свою господарську діяльність. І от такими територіями, де людина, ну, мінімально впливає на його, з'ясувалися плавні. І людина почала його бачити в очеретах, в очеретах і прозвала очеретяним. Ніякого спільного з очеретяним котом, звичайно, цей вид немає. Але у нас є ще і декілька інших видів, які теж занесені до Червоної книги України. Це видра річкова, лютра-лютра, яка з зменшенням площі озер по низі Дністра зменшує свою чисельність. Є така дуже вразлива тваринка, європейська норка, мустеля лютріоля, яка теж занесена до Червоної книги, є рідкісною на цій території. Найменший хижак взагалі, який тут мешкає на цій території, це ласка, яка живиться мишами. Вона дуже залежить від чисельності цих тварин. Дякувати Богу, таких представників нашої фауни дуже багато, і ці тварини себе почувають більш-менш комфортно. Весняний період – це той період, де фактично починається репродуктивний період у більшості гідробіонтів, зокрема у риб. Станом на сьогодні Фактично уже в преднерестовому стані знаходяться такі види, як щука, звичайно, на першому місці, окунь, можливо, вже десь і приступили до нересту. Але в інші види риб, такі як лящ, тарань, сазан, вони фактично вже формують стаї і збираються, ну, в безпосередній близькості до місць нерестовищ. Да? Скажімо, неподалік озер, де вони нерестяться, неподалік заплавних луків, які сподіваються, що будуть затоплені і там буде відбуватися нерест. Тобто зараз відбувається в іхтіофауні активні, активні відбуваються міграції з місць зимівлі, де вони зимували в зимувальних ямах, до місць розмноження. Найсерйозніша проблема сьогодні з, взагалі з гідробіонтами, з представниками іхтіофауни – це порушення гідрологічного режиму басейну Дністра взагалі і Нижнього Дністра зокрема. Дуже багато територій, на яких віками нерестилася риба, сьогодні це просто сухі території, які генетично в риб, для риби є репродуктивними, але весною вони припливають до них і бачать, ну, не, не бачать, а просто не мають можливості там нереститися. Це перша проблема. Звичайно, промисел, який здійснюється, наприклад, на міграційних шляхах, звичайно, він шкодить і, і правила рибальства, і режим Нижньодністровського національного природного парку намагаються це питання максимально регулювати. Але збитки, скажімо, в місцях скупчення, да, на зимівлі чи на місцях міграції під час ведення, ну, будь-якого рибальства, вони дуже суттєві. Людина, яка перебуває в природі, вона мусить знати, де вона перебуває і які тварини мешкають поруч. Найперше, це, звичайно, потрібно прибрати всі шумові якісь ефекти, які впливають опосередковано на перебіг розмноження тварин. Перш ніж відвідувати ці території, громадянин мусить знати, які території взагалі не можна відвідувати. Це заповідні зони національного природного парку, де відвідування їх заборонено взагалі, а у весняний період воно є критичним. Ну і, ну, звичайно, в такий період, в такий період е, заборонена рибна ловля, в такий період заборонено, скажімо, там, ну, фотографування окремих видів птахів або тварин. Е, фотограф, який знаходиться поруч, е, він опосередковано впливає на, е, на, на птаха. Він шкодить, можливо, птах якраз знаходиться на гніздовій території. А є такі чутливі птахи, наприклад, орлан білохвіст, який навіть в гніздовий період, якщо ви підійдете досить близько і почнете його фотографувати, він залишить гніздо.
Він залишить гніздо, полетить і сюди не повернеться. Люди під час заготівлі очерету необачно наблизились до гнізда орланів. Це було на північному березі Дністровського лимана, і орлани назавжди залишили цю територію. Є дуже багато чутливих видів, які навіть поява людини поруч, да, просто без фотографування, без зйомки, без нічого, вона унеможливлює подальшу присутність птаха на цій території. Саме тому навіть фотографування, воно має бути виваженим, дозованим і перш ніж це робити, потрібно обов'язково порадитися з фахівцями, які скажуть, це абсолютно безпечний захід, а ось тут краще з цим західом почекати, до коли птахи виведуть свої, свою малечу.